Нами. Рівень води в Інгульці поступово спадає. Загрози нових підтоплень немає. Про це сьогодні зранку повідомили у військадміністрації Кривого Рогу. Аби збільшити пропускну можливість, вночі довелося підірвати дві греблі. На гідротехнічній споруді, куди напередодні влучили 7 російських ракет, досі тривають ремонтні роботи. Загалом підтоплено понад 100 житлових будинків. З опівночі із затоплених районів евакуювали людей. Втім, у військовій адміністрації запевняють, питна вода вже є майже в усіх районах міста, крім одного. Адже комунальники знайшли ще одне пошкодження водогону. Христина Венгеляускайте докладніше.
Лише по цій вулиці в Кривому Розі вода затопила з десяток будинків. Вони стоять просто біля річки Інгулець. Після вчорашньої російської атаки по критичних об'єктах міста рівень води в річці піднявся до 2 метрів. Подвір'я пані Тамари у воді затопило підвал, до будинку, на щастя, вода не дійшла.
Сейчас полностью все затоплено, огород, погреба. Вот. Ну, слава богу, в доме нет воды.
Ракетами «Кинджал» та «Іскандер» ворог наніс удари по гідротехнічних спорудах Кривого Рогу. Цілу ніч комунальники ліквідовували наслідки обстрілу. На ранок рівень води в річці вдалося знизити на 40 сантиметрів.
Проводился большой перечень мероприятий необходимых, значит, начиная от двух подрывов дамбы в районе Черногорки, для того, чтобы увеличить пропускную способность, заканчивая там большими инженерными работами. Поток воды значительно уменьшился.
Вода затопила понад 100 будинків. Найбільше постраждав приватний сектор. Вночі місто організувало 4 пункти збору для евакуації громадян. Цього потребувало 11 людей. Пан Олександр виїхав з родиною. Перший поверх його будинку затопило. Нині по вулиці пересувається в чоботах. Каже, без них не пройти.
Ну, сейчас где-то выше колена, вот так примерно. То есть миллиметров 800. Было затоплено полностью первый этаж, потом мы решили не рисковать. Тем более информация была, что может даже вода поднимется до второго этажа. Зачем рисковать? Мой маленький ребенок. Потом мы уехали. А сейчас пришел, взял сапоги обыкновенные, по колено не пройду.
Затопило і парки Кривого Рогу. В одному, наприклад, рівень води піднявся на 174 сантиметри. Зовсім поряд з парком люди пересуваються на човні. Перевозить людей місцевий житель.
Так, добираємося додому, да. Ходила до магазину, їсти купити. Ой, обережно.
Через ракетний удар пошкоджено кілька водогонів. Водопостачання вже відновили майже в усьому місті, окрім частини центрального міського району. Водопостачання відсутнє в Лозуватській та Софіївській територіальній громадах. Майже 6 тисяч людей залишаються без води. Христина Венгеляускайте, Денис Сіне.